Всіх вітаю! З вами Марія і хочу сьогодні роздивитись філіжанку про ваше оточення. Чого чекати? Давайте починати. Тож, смачної кави вам та цікавої розповіді. І дивимось. Давайте от одразу побачила, тож хочу одразу вам розповісти, а потім все ж таки воно зачекає, це блюдечко, і ми ще раз його роздивимось. Дивіться, ваше особисте життя, до когось з вас тут чоловік наближається, намагається потрапити у ваше особисте життя. Ну, чоловік такий цікавий, такий, знаєте, інтуїтивний, маєте від нього інколи підказки, такі, що можете користуватись їми, і вони можуть покращувати ваше життя. Людина, якось він такий засмучений, знаєте, от як не вистачає йому вас, і, не, і зараз у нього такий складний період в житті. Складний, тут по грошах дуже його зараз прижало життя, при, прикрутило. І дивіться, ще тут є люди, які намагаються потрапити до вашого, ну, якось, знаєте, наближити, наблизитись до вас. Чоловік та жінка. Люди, які як з однієї, може, з однієї компанії, може, десь з ними, ну, працювали чи працюєте, але спілкування з ними, ну, таке ближ, більш близьке, ніж з усіма іншими. Показані люди, які, от знаєте, як не вистачає вас, спілкування з вами. Може, зараз ви десь там віддалились від цих людей, але ж хочуть зближення. І що стосується роботи соціум, то й тут теж є люди, які як очікують на вашу появу. Є е, у них якісь там їх власні е, задачі, проблеми, але ви вмієте їх вирішувати. І як чекають спілкування з вами. Є тут літери, я назву, це як, ну, ініціали цих людей. Літера В, літера С, літера Ф, Н. А, так, що тут ще бачила, чекайте.
Загубила літеру, чекайте. Літера Г. Так, літера Г. І літера К. І чоловіки, і жінки мені показані, тож там когось, я так розумію, впізнали для себе. Будуть з'являтись, ну, зі справами якимись, знаєте, там, де вам треба буде з ними поспілкуватись, щось прояснити, щось зробити, щось віддати, ну, як вточнити, там, ви різні, у вас воно по-різному буде. Тепер дивимось, так мені краще. Особисте життя. Дивіться, ось тут показана жінка, літера А, О, Д, Н, літера Л. Буде розмова з такою жінкою про людину, яка, от знаєте, як насправді як опікується цією жінкою, як сумує за цією жінкою. Це людина, з якою зараз нема спілкування, але сумує за цією людиною. І як розглядання можливостей, як би побачитись, як би наблизитись, отаке показане. Новини, які як вас вони напряму не торкаються. Це напряму торкаються більш, ну, якщо ви чоловік, то тоді так, торкаються. Якщо слухає жінка, то якогось чоловіка в вашому оточенні. Може бути і сина торкаються, може бути чоловіка напряму, може бути когось з родичів, там брат, батько або когось з друзів. Десь треба їхати людині, треба як за звісткою поспішати. Або, знаєте, от як поїздка, яка, це як на перспективу людина щось собі робить, як відпрацьовує якусь ситуацію, яка буде корисною в перспективі. Як швидко щось робити, знаєте, поспішає людина. Ну, нема такого, щоб людина, ну, відкладала це вже. Це як навпаки, якась відкладена ситуація вже буде відпрацьовуватись і так, пришвидшуватись це буде.
Затягнута проблема якась буде вирішена для когось з вас за допомогою близької людини. Друзі, рідні, може і сусіди хтось там будуть допомагати вам. Або ви будете в якійсь ситуації корисні для людей. Далі дивлюсь, що ще стосується вашого оточення, чого чекати. Дуже чекає тут чоловік, як на допомогу від когось. З вами йде спілкування, він як обговорює цю ситуацію, ну, але ви не можете допомогти. Це як ви знаєте про людину, ви знаєте про саму ситуацію, ви як на підтримку людині, але ж сама по собі допомога, вона повинна бути від іншої людини, яка дуже, яка чи який дуже не поспішає зробити те, на що чекає близька до вас людина. Але і не відвертається. Це, це знаєте, як свого часу все буде зроблено. Чекай. І от хтось там з вашого оточення чекає, але ж буде, буде там якась ситуація відпрацьована, яка буде і оприлюднена. Це не так, що там тихенько щось буде зроблено, ви і не знатимете. Ні, вам, вам буде відомо іще кільком е, особистостям з вашого оточення. Так, ось тут як, як допомога, як одна людина собою прикриває іншу людину. Це, знаєте, от коли я не бачу, щоб хтось, ну, щоб напад був, я не бачу, щоб хто б там від чого чи від кого прикриває. Мені оце не зрозуміло. Але щось таке, знаєте, як швидко щось відбувається, і це, як, знаєте, от у людини як рефлекс спрацьовує. От просто от бист, швидкий такий стрибок і прикриває собою. Така ситуація у когось буде відпрацьована. Тобто буде зрозуміло, хто друг, хто ворог і взагалі от на кого можна покластись. Далі дивлюсь, що ще, на що звернути вам увагу. Ну, у когось тут е, гроші прийдуть, очікувані гроші. В перспективі це як, наприклад, той день, в який ви дивитесь, буде щось напрацьовуватись, і обов'язково це буде сплачене. Тепер Ось тут телефонна розмова, дуже здивована жінка, через якесь, з чоловіком вона буде обговорюватись якусь ситуацію, яка от, от, от вона відпрацьована буде, ця ситуація. Це як з здивуванням буде розповідати, от що саме сталося. Якісь питання буде ставити, ну, як розгляд якоїсь такої справи про перспективи. Угу. Так, для когось тут як екзамен хтось складає. Питання, як чоловік завдає, він знає всі відповіді, але перед ним жінка доволі молода, симпатична, і вона складає цей екзамен. Так, далі. Про фінанси багато думок у чоловіка, і на перспективу він з кимсь як домовляється, спілкується, як розглядає якісь взагалі подальші перспективи, ідеї, як можливість для нього, як можливість змін ем, ну, в отримуванні фінансів, в зароблянні фінансів. Це як ем, з кимсь розмова, і вона доволі вдала. Тут я не бачу, щоб відвернувся від цього чоловіка той, з ким він спілкується. А жінка тут як очікує, от яка буде відповідь, яким буде результат. Дочекається, він розповість, але так, знаєте, доволі симпатично все виглядає, доволі світло виглядає, і шлях у нього вибудовується новий і далекий шлях. Ну, це, як знаєте, ну, це не, не заробляння там на один день. Один день сходив, заробив, там копійчину йому дали. А таке, що ну, тут шлях довгий, ну, що людина може працювати там, де йому буде запропоновано, як вирішення питання.
Угу. Тепер, що стосується робота соціум, чого очікувати від вашого оточення? Тут ваше оточення вас чекає більше, <laughs> ніж ви чогось від оточення очікуєте. Дивіться, показаний мені чоловік, який чекає певної роботи по документах. Ну, як звертатись до вас буде по якісь документи. Далі дивлюсь. Ось тут ще один мені показаний чоловік, але є обмеження у спілкуванні з ним. Йому ця ситуація, оці обмеження у спілкуванні з вами не дуже то й до вподоби, він намагатиметься щось змінити, як завершити отаке ставлення до нього. Як знаєте, от я не хочу, щоб так і далі було, я хочу зближення у спілкуванні і буде намагатись щось змінити. Там вже дивіться, якщо вам хтось дуже не до вподоби, то це ж ваше діло. Зближатись чи не зближатись. Побачення чиїсь бачу, вони будуть продовжуватись. Тут я не бачу змін. Ну, воно як, от як у вас зараз є, так воно і далі буде. Е, але дивіться, хтось є е, щасливий від того, що або ви знайшли собі пару, або та людина, з якою ви ходите на побачення, з яким ви ходите на... Ну, тут дивлячись, хто слухає, що я зараз розповідаю. Тож, або за вас хтось радіє, або за вашого партнера чи партнерку хтось радіє. Далі дивлюсь. Ось тут. На роздоріжжі трошки опиняється людина. Дивіться, є розмова, дві людини спілкуються, чоловік та, та хтось ще, чи чоловік, чи жінка, не можу зрозуміти, якщо чесно. І від, від чоловіка йде розмова про зміни, які якось воно тут швидко все буде, ну, мати розвиток. І та людина, яка слухає, от знаєте, як не може собі скласти Ну, таке, знаєте, бачення, от таке, чи подобається те, що розповідає людина, чи не подобається. І, ну, до чого тут, як то кажуть, як відноситись до цього. От таке тут більш. Як до цього ставитись, от до того, що чує. Ну, тут, тут не те, що обирати треба. Тут людина просто розповідає про свої зміни, про те, ну, як, що може, чого не може, що робитиме, чого не робитиме. Тут просто, от знаєте, як зачекайте, побачите, як воно буде відбуватись. Так воно виглядає. Бо для людини це вирішення якихось там, ну, може і не таких, щоб проблем, але якихось його справ. Новини, очікування новин, як очікує. Тут, е, тут людина, аж, знаєте, сидить, підборіддя на руку і сидить, як чекає новин від певної людини. Як, знаєте, от, ну, йде, де подівся чи поділась, іде, і чого не чутно. Як є домовленість про, що я сам чи сама з'явлюсь, просто дочекайся. І от тепер сидить і чекає. Поки що так, поки що. Але дочекається, бачу, розмову все ж таки бачу. Так. Ось тут комусь з вас треба буде обирати С, О, М, А. Це ініціали людей, і буде поставлено питаннячко. Ну, треба буде дати відповідь, але воно не складне. Це так, знаєте, хочеш, не хочеш, будеш, не будеш, треба, не треба, от таке щось. Так. Комусь з вас треба е, чистку робити, хто там вміє, знає, може, працюєте з цим час від часу. Е, дивіться, що потребує очищення. Шоста, сьома чакри. Отак мені показано. Тобто ваше бачення, ваш зв'язок з е, вищими силами.
Для когось, хто займався саме такими чистками, от останнім часом, то тоді вони працюють у вас і ще, ну, як знаєте, ви вже могли закінчити з цією справою, але сама по собі чистка ще допрацьовує. Але ж гарно, добре зроблене. тридцятого числа буде прояснення з кимсь, ну, тут і чоловік, і жінка, якісь там ваші справи будуть прояснені. І тут мені показано, якщо жінка трошки тут ображається, то ця проблемка, <laughs> ну, жіноча проблемка, але для чоловіка це теж буде проблемкою, це вирішиться. тридцяте число дасть прояснення. Так, ось тут мені одразу показан чоловік. Трошки, знаєте, як заспокоюється, як щасливий, такий, більш, більш врівноважений, я б так сказала. Через якусь грошову ситуацію вона у нього, як, знаєте, зараз. Це, знаєте, як підкреслена, така, така, що поки він її не вирішить, він просто, ну, як йому складно далі рухатись. Як відмежує від себе двох людей. Як, знаєте, через третю людину оця ситуація у нього буде потроху-потроху вирішуватись. Не швидко, але ж буде. Тут зміни будуть, і зміни такі, що, ну, от знаєте, як він би їх таки хотів. Ви в цій ситуації як спостерігаєте збоку всю цю ситуацію. Ви не маєте до цієї ситуації жодного стосунку. Ви як просто знаєте і чекаєте, чим вона закінчиться, ця ситуація. Але ж там в певний час доволі різкі зміни будуть, але вони ще не швидко. Так, у когось час випробувань саме грошима. Це, ну, таке. Воно ще буде, ще продовжується. По п'ятірці це може бути як, ну, там, п'ять днів, у когось навіть на п'ять тижнів може розтягтись ситуація. Потім от різко відрубається вся ситуація. Як то кажуть, в один момент. Ну, або там прийдуть гроші, або там, наприклад, чи ви віддасте борг, чи вам віддадуть борг. Це просто, знаєте, кардинальні зміни.
Так. Для когось, дивіться, відходить. Зараз. Тут якісь зміни у стосунках двоє людей. Зміни, як на новий рівень, рівень виходять стосунки. Як знаєте, от те, що було, ну, от таким чимсь однаковим, одне й те саме кожного дня, там, чи, наприклад, повторюються якісь там, ну, зустрічі час від часу. Це щось буде, знаєте, як зайве відпадає і приймаються якісь рішення, як воно далі буде. Але розглядати будуть разом і чоловік, і жінка. Ну, це не те, що там хтось один приймає рішення, а другий, ну, нічого не лишається, просто дає свою згоду, але або, може, навіть, знаєте, коли людина примирилась з тим, що сталося. Ні, тут щось обговорюється, щось люди між собою, ну, як вирішують, тепер буде так. Ну і все. На цьому я, я так розумію, що все я і побачила для вас. Он тільки от чоловік якийсь біжить, біжить, щось дуже до вас поспішає, справи, є справи. І щось дуже швидко треба буде зробити. Угу. Работа. Це більш робочі якісь моменти. Літери Т, П, С, Е або Е. Угу. Людина щось він там затягував, затягував, а тепер йому дуже швидко треба, щоб було зроблене. Ось так. Все, на цьому дякую. Всім вам бажаю гарного дня і настрою, і людей поряд з вами. І будьте в безпеці, будьте щасливі, здорові. Хай буде все гаразд у вас і у ваших рідних і близьких. Побачимось в наступних відео. Всім дуже дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Всім пока!